Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий етер. І в цьому випуску ми поговоримо про неочікуваний сигнал Кремлю, а також про гучні заяви зі США. Розпочнемо з того, що Кремль сьогодні вирішив цей день зробити днем так званих погроз. Сьогодні і російські, і міжнародні ЗМІ прямо пишуть про те, що Путін провів тренування стратегічних сил стримування. Щодо загалом цього так званого тренування, російські пропагандисти гучно кричать про те, що Росія відпрацювала масований ядерний удар, ну а Путін висловився про гонку озброєнь. Путін сьогодні заявив, що Росія не зацікавлена в гонці озброєнь, але в разі чого у неї є ресурси. Також пропагандисти підкреслюють, що міністр оборони РФ Білоусов доповів Путіну про відпрацювання задач нанесення масованого ядерного удару. Ну і загалом сьогодні на Росії імперський шовінізм бурлить, і всі пропагандисти пишуть про так зване величие, про начебто Росію як супердержаву. Хоч і не конкурента США, звісно, але як мінімум регіонально. В свою чергу погрожує не лише Путін, Білоусов, а й Пєсков. Сьогодні прес-секретар Путіна, офіційний представник Кремля, гучно заявив, він назвав німецький завод концерну Rheinmetall в Україні начебто законною військовою ціллю для РФ. Нагадаю, що декілька днів тому була гучна заява від керівництва цього концерну про те, що Німеччина планує побудувати в Україні 4 заводи. Один вже побудований, завершиться будівництво другого заводу і ще планують два. Один з виробництва порохів, а один з виробництва боєприпасів. Тобто буде 4 заводи. І сьогодні Пєсков погрожує тим, що знищать ці заводи. Ну і, звісно, не обійшлось без геополітики і ще раз підкреслення того, що буцімто Росія – це велика держава і дипломатії. Є повідомлення від пропагандистів, що глава МЗС КНДР прибула во Владивосток. Також для того, щоб росіяни розуміли, що незважаючи на санкції Заходу, незважаючи ні на що, Росія підтримує відносини з країнами, розвиває геополітичне співробітництво. Це така новина, що Росія та африканська Танзанія підписали договір про запуск чартерів. Цікаво, хто буде з Росії літати в Танзанію. Це дуже бідна африканська країна, хоча щодо столиці там є певні такі гарні будинки, але загалом ситуація у цій країні складна, але Кремлю потрібно, щоб хоч якісь країни вони підписали з ним договір про чартерні рейси. Ну і як вишенька на торті, це повідомлення пропагандистів про те, що буцімто Захід здійснює історичну помилку, не помічаючи хватки Росії. Так звана історична помилка.
Проте, незважаючи на сьогоднішні погрози з Кремля, незважаючи на цей вереск пропагандистів про так зване величія, на цю великодержавну імперсько-шовіністичну жовч, сьогодні пролунала заява з Держдепу США, де сказали прямо, що США не будуть підвищувати готовність своїх військ у зв'язку з тренуванням ядерних сил РФ. Є заява від прес-секретаря Пентагону Патріка Райдера, який повідомив, що є розуміння того, що ці тренування заплановані, ніяких несподіванок немає, тому Сполучені Штати Америки <laughs> ніяк не збираються реагувати на ці погрози з Кремля. Також з'явилася реакція від німецького концерну Rheinmetall, де заявили, що вони не бояться погроз Кремля ударити по заводу в Україні. Там зауважили, що добре убезпечили виробництво. Напевно, мова йде про те, що ці німецькі заводи, вони розміщені і будуються під землею, тому, незважаючи на ці крики Пєскова, на ці погрози, ніхто не боїться. Ну і ще що цікаво, про що сьогодні пишуть російські пропагандисти так гучно, це сигнал для Кремля. Це саме та подія, коли сьогодні безпілотники вдарили по університету Путіна в Чечні, там, де готували спецназ Кадирова, цих кадирівців. Лунали сьогодні крики від самого Кадирова, він погрожував військовослужбовцям ЗСУ, що кадирівці не будуть брати їх в полон. Також він закликав чеченців, щоб вони вступали до лав окупаційної армії. Ще робив різні гучні заяви і заклики. Пропагандисти в цей же час пишуть про те, що це сигнал для Кадирова, і що навіть є заяви від російських генералів, зокрема від Попова, які пояснили, звідки прилетів цей дрон, чому так сталося, трапилося. Ну і я скажу одразу, що це точно сигнал для Кадирова, тому що раніше в Чечню нічого не прилітало, а там було як мінімум два точних влучання. Ну і зараз Кадиров серйозно призадумався. І також сигнал для Путіна, тому що це університет <laughs> під назвою імені Путіна. А сам Кадиров, він входить до клану так званих друзів Путіна. Кадиров є тією людиною, на якого Путін може покластися в разі розбірок в Кремлі. І це такий подвійний сигнал. І це саме сталося в той день, коли Путін погрожував стратегічною зброєю. Ну а тим часом Верховна Рада України продовжила воєнний стан і мобілізацію. Пролунала заява від нашого секретаря РНБО про те, що необхідно мобілізувати ще понад 160 тисяч людей. Щодо ситуації на полі бою, то вона і далі залишається складною. Окупанти пруть, як мінімум вони інтенсивно будуть перти до виборів президента США до 5 листопада. За попередню добу відбулося 149 бойових зіткнень. Третина цих бойових зіткнень атак окупантів на Курахівському напрямку, на донецьких напрямках. За минулу добу окупанти втратили 1360 військовослужбовців.
Щодо північнокорейських військ лунають заяви, є новини, в першу чергу заяви зі США, є заява від Держдепу. Вчора, я нагадаю, була заява з Пентагону, від Міністерства оборони США. Також був коментар від Байдена, який сказав про те, що це дуже небезпечно, вкрай небезпечно. Ну а сьогодні прокоментував цю ситуацію Державний департамент, де заявили про те, що США проводять консультації з партнерами щодо реакції на дії Росії і КНДР. Тобто йдуть якісь перемовини, і країни Заходу відпрацьовують рішення. Очікуємо лише жорстких рішень. Крім того, є повідомлення, що НАТО і Сеул, столиця Південної Кореї, проведуть нараду у зв'язку з даними про війська КНДР в Україні. Також Україна активно працює в цьому напрямку. Є повідомлення у ЗМІ, що Зеленський домовився з президентом Південної Кореї активізувати контакти на всіх рівнях, аби розробити стратегію у відповідь. Крім того, стало відомо, що делегація Південної Кореї відвідає Україну, обговорять війська КНДР та співпрацю. В цілому процес пішов, хоча насправді він мав би ще стартувати 2-3 тижні тому, коли з'явилися перші повідомлення. І, до речі, була заява від нашого глави МЗС Сибіги, який сказав, що ще 2-3 тижні тому США Україна попереджала західних партнерів, але коли вже стало вкрай очевидним, лише вчора з'явилося підтвердження зі США та від НАТО насамперед. Стосовно добрих новин для України на тлі важкої ситуації на фронті, є добрі новини від країн Північної Європи. Я нагадаю, що вчора президент України Зеленський, він відвідав саміт в Ісландії країн Північної Європи. Ну і сьогодні з'явилося декілька добрих новин. Перше за те, що Норвегія виділила новий пакет військової допомоги для України на суму 500 мільйонів євро. Нідерланди виділяють 400 мільйонів євро на розвиток виробництва дронів для України. Нідерланди – це вже друга країна після Бельгії, яка виділяє сотні мільйонів євро саме на наш ВПК, тобто робить замовлення у наших підприємств, і державних, і приватних. І для нас це просто суперові новини, тому що таким чином ми і підвищуємо рівень свого ВВП, нашої економіки, наші підприємства отримують замовлення, кошти, можна буде інвестувати частину прибутку в розвиток виробництва, і це, безумовно, добрі новини. Особливо зважаючи на те, що європейські підприємства дуже довго розкачуються. Ще є повідомлення про те, що Швеція надасть Україні допомогу на суму 63 мільйони євро. І щодо США є повідомлення, немає новин щодо нових пакетів допомоги, але американське агентство Forbes нагадує, що США дадуть Україні 2000 позашляховиків Хамві, і що для ЗСУ це буде дуже добре.
Дійсно, це буде добре, тому що 2000 «Хамві» – це вже цифра. Не 10, не 20, не 40, не 50, а саме 2000. І деякі з наших бригад ми можемо забезпечити бронею, нехай і легкою, але це потрібні бронемашини. Очікуємо, що наші бригади почнуть їх отримувати якнайшвидше. Мова йде про пакет допомоги, який був озвучений 15-16 жовтня на суму 425 мільйонів доларів. Тобто, цілком можливо, вже через певний час наші частини підрозділи почнуть їх отримувати. Ще щодо США є новина, повідомлення американських ЗМІ, які розкрили таємну частину плану перемоги України і повідомили про те, що Зеленський просить у США ракети «Томагавк». Ракети «Томагавк» – це крилаті ракети великої дальності, 1500 і навіть більше кілометрів, і американські засоби масової інформації пишуть про те, що Зеленський про це просив. Я хочу нагадати, що коли стало відомо про наш план перемоги, коли Україна його представила, я одразу сказав про таємну частину, що Україна буде просити ракети «Томагавк», а також, цілком можливо, навіть гіперзвукову зброю. Саме ту зброю, яку США планують розміщувати в Німеччині. І Кремль так дуже емоційно реагував на це. Томагавки – це в першу чергу, це зброя стримування. Американські журналісти кажуть про те, що буцімто це неймовірно, нереально, все ймовірно і все реально. І нам ці ракети потрібні. Тому що, на жаль, ця Московська імперія, вона займає величезну площу, є у них стратегічні підприємства і важливі військові об'єкти, і за Уралом, тому 1500 кілометрів – це мінімум, а можливо ще й більша дальність нам необхідна. Цікава новина зі Швейцарії. Щодо Швейцарії, то я хочу нагадати, що Швейцарія блокувала виділення для України, не виділення, а передачу виробництва її боєприпасів, наприклад, для гепардів, щоб Україна могла збивати ті ж самі шахеди, якими щоденно обстрілює зараз Росія Україну. Швейцарія посилалась на те, що вона нейтральна країна. І, як виявилось, як наслідок, зараз у Швейцарії ніхто не купує зброю. Мова йде насамперед про країни Європейського Союзу, країни Північної Європи, та ж Німеччина, а у Швейцарії досить потужний ВПК. І почалися проблеми. Бізнес, виробники зброї почали тиснути на владу у Швейцарії. Там навіть раніше були певні рішення законодавців, які проголосували проти, якщо не помиляюсь, у минулому році. А зараз з'явилася заява від президента Швейцарії, яка запропонувала зняти заборону на реекспорт зброї в Україну. Вона сказала про те, що швейцарська економіка, вона зараз несе збитки, що це Швейцарії невигідно, що Швейцарія буде залишатися нейтральною країною і нехай реекспортують швейцарську зброю, тобто вже без проблем. Проте, поки такого рішення немає, але ми бачимо, що російська агресія проти України і загалом Так, те, що Україна вистояла, продовжує чинити опір російським окупантам, те, що країни Заходу, країни ЄС допомагають Україні, і така позиція Швейцарії зараз її вилізає боком. Щодо нашого ВПК, сьогодні пролунала заява від Міноборони, де повідомили, що з початку року уряд замовив 1,6 мільйонів безпілотників на суму 114 мільярдів гривень. І що до кінця цього року заплановано поставку ще понад 360 тисяч безпілотників. Тобто до кінця цього року наше Міноборони замовило близько 2 мільйонів дронів. Знову ж таки, це не лише FPV-дрони, це дрони різних типів і цифра велика. І про це ще на початку цього року говорив наш президент України Зеленський. Розумію, що у деяких з глядачів, підписників виникне питання, а чому ж при такому великому масштабі виробництва багато блогерів, волонтерів збирають кошти. І я вам відповім, що багато дронів не буває, що вони потрібні, що лінія фронту у нас дуже широка, понад 1000 кілометрів. Також є конкуренція між нашими виробниками, тобто деякі виробники отримали більше замовлень, деякі менше замовлень. Тобто процес йде і потрібно донатити, потрібно допомагати ЗСУ. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такій новині. ЄС збільшив ліміт імпорту електроенергії для України перед зимою. ЗМІ повідомляє, що Україна та ЄС домовились про збільшення можливості імпорту електроенергії з Європейського Союзу взимку до 2,1 ГВт. Невідомо, чи цього буде достатньо, проте я скажу так, що судячи з тих подій, що ми бачимо, що Кремль вже фактично готовий для нанесення ракетних ударів. Були повідомлення ще 2-3 тижні тому, що російські окупанти стягують ракети на військові аеродроми, що готують літаки, але Москва чекає виборів президента Сполучених Штатів Америки. Невідомо, хто стане, адже згідно останніх рейтингів, майже однакові рейтинги, у Трампа 43%, у Гарріс 44%. Тому 5 листопада цього року це буде дуже важливий і цілком можливо історичний день. Але я нагадаю вчорашню заяву від нашого президента, що незалежно від результатів виборів президента США, це ще не на 100% визначає війну і її завершення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.